Вона українка, зовніє картинка Від мого серця за секунду розгадала пінка Що ти, так грани довго дивишся в очі Хочу тебе завжди коли наєплін не хочу Вона Українка, зовніє картинка Від мого серця за секунду розгадала пінка Що ти так грала довго дивишся в очі Хочу тебе завжди, коли на яблін не хочу Чорно карі очі Мала ти з України, значить твоя люба сопче. Ти зводиш мене з глузду, коли хаваю твій борщик Реально мене любить, а не тупо через гроші така файна. Навіть коли на мене граємо коли я п'яний стільку, навіть тоді мене лайки. Ну що би там не було, я не стану, як мій баті. Якщо ти залетиш, то для мене буде скайф. Вона українка, зовні картинка Від мого серця за секунду розгадала Пінк. Що ти так реливо в очі? Хочу тебе завжди, коли най, блін не хочу Вона українка. Картинка від мого серця за секунду розгадала пінка. Що ти так довго дивишся водогодивишся? Очі хочу тебе завжди, коли навіть не хочу. Кохайте чорну бриві, бо в нас кобіти милі. Не цурайтесь, молоді, бо мають бути смілі дівчата з України. Наші біні, Олесі Марічки, Софії, Катерини Ти не шариш, дядь, не шалений пайп. Я не хочу знай, чужина не Як yeah. Казала мені мати, жінка має бути наша. Як казав, батько Степан, гіж за все, то мабуть траш. Пона українка, зовні картинка. Під мого серця за секунду розгадала пінку. Що ти так довго дивишся в очі? Хочу тебе завжди, коли на блін, не хочу, повно українка картинка Від мого серця за секунду розгадала пінка. Що ти так грала? довго того дивишся в очі, Хочу тебе завжди коли.